Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої вірші, і ці пісні, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втрати зміст крізь роки. Якщо ця мова не твоя, вже історично сотня копій, подій говорить солов'ям, триматься мови сміл як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцем у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, це відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, закрити небо від атак, а мову, мову ж не даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни воронять, десь там навряд чи нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки-роки, щоб руські пісні ностальгічно співали ж наші співаки, щоб аж під кірку нам пробратись, в глибинах сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом, ми ж один народ, що привід був сказати: якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я та вчи нарешті солов'їну, а вернуть воїни вже й сміх, усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.